Пропозиція по прикордонникам. По прикордонникам був запит. Коли підняли питання, коли ці кошти куди мали би направлятися, це підприємство, яке мали отримати ці кошти на ці залізобетонні вироби, воно сьогодні на стадії банкрутства. Але приїхав командир, який пояснив, що ми даємо субвенцію в державний бюджет, а ви це все буде контролювати. Є пропозиція. Можливо, ми теж стоїмо всі на тому, щоб дати на кордон Білорусі. Стоїть вся область. Ковель дав 3 мільйони, обіцяє 2 мільйони. Є пропозиція, якийсь діалог. Ми дамо 3, дамо 2. А є пропозиція, даємо 5. То хай на розгляд депутата. Але пропозиція підтримати ЗРП, а будівельні роботи на 15 мільйонів по вашій амбулаторії, по вашому КТП і по вашому клубу не підтримати, бо ви ці коштів не отримаєте. Бо розпорядник, якщо є течь коштів, вони підрядчиків знайшли і вони вже 2,5 місяця працюють. Я просто не розумію, як ви маєте ці кошти Да, ви рахунки відкриваєте.
Микола Петрович, дякую. Ми почули. Дякую. Микола Петрович, дякую. Слово для виступу надається депутату Зінкевичу Костянтину. Давайте дотримуємося регламенту. 2 хвилини, щоб не затягували.
Хочу підтримати заступника командира 39-го полку. Вони на капіталку просять реально необхідні кошти. Казарми в жахливому стані, і вони просять на казарму, а не на штаб. Якщо командир буде вважати за потрібне витратити на спецзасоби, які говорив Свідерський, то 814 тисяч 27 чи 28 пунктом прописані. На розгляд командира вони можуть хоч ті кошти використовувати. Також підтримую слова Тимосевича і Юнака про те, що і не встигнуть, і кошториси є сумнівні з точки зору економії і витрат, що КТП, вартове приміщення, медпункт можна взяти на паузу. Все, дякую.
Дякую. Слово для виступу надається депутату Радкевич Ганні.
Олег Миколаївич, дійсно, я з вами згідна. Соціальними мережами йшли чутки про те, про суцільність виділення коштів, але слухаючи сьогодні заступника командира, от мурашки по шкірі йдуть тоді, коли каже, що хлопцям необхідно знати, що їх сьогодні чекають, що вони мають знати, що ми щитом стоїмо за них так само. Стосовно вислову пана Тимосевича, так само ви кажете, що платники податків, я знаю, що платники, ми всі ознайомлені з тим листом, який надіслали платники податків, але мені хочеться нагадати, що бюджет міста сьогодні наповнюється за рахунок військових, на жаль. І сьогодні є у нас і першочергові, і другорядні, і ми всі маємо згуртуватися, виділяти кошти і підтримувати наших військових, так чи інакше. А стосовно першочергових потреб, то можна на виконкомі, Ігор Анатолійович.
Дякую. Дякую. Слово для виступу надається депутату Панасюку Олексію.
Поносюк Олексій, Самопоміч. Ну, я не буду вставати, чи можна, чи треба вставати.
Давай ставте.
Хочу підтримати Тимосевича, Юнака, правильно казав Зінкевич. Дивіться, питання по ЗРП немає, сам був, бачив. Виникають питання у 14-й бригаді. Вже є одна кримінальна справа, хочемо мати ще одну. Бо це просто так ми хочемо, ну, як для мене, це чужі гроші, їх треба потратити. КТП, так само це вартове приміщення. Я рахую, що на це поки що грошей давати не треба. Медпункт, там ще треба трошечки дати частину, не так, як просять. А потім бігати і пояснювати, що ми десь там дали, щось там не доробили. Є набагато потрібніші моменти, де треба виділяти кошти, і треба звертати на це увагу. Дякую.
Дякую. Слово для виступу надається депутату Дьоміні Тетяні.
Я вперед, щоб у вас тут спиною не стояти. Коли ми були на цьому обстеженні, ми заходили в медпункт і ми бачили, в якому стані. І коли виходить безпосередньо військова, яка там працює і просто сміється, каже, ви в ЧВК прийшли дивитися на наші розбиті унітази, я вважаю це ненормально. Тому казати про виділення частини, наприклад, коштів тут. Чому проблеми зараз, власне, з 14-ю бригадою виходять в нас? Тому що є проблема в комунікації. Ну, я вас не перебивала, і ми про це всі добре знаємо. Тобто вийшло так, що хтось прийшов на емоціях і почалась розмова на підвищених тонах, і, власне, саме в тому є проблема. Але дійсно, як правильно зауважила Анна Радкевич, наповнюють вони в основному бюджет. Наразі є такі потреби. Ми звертали увагу, що, наприклад, можливо, варто не так на коридори, як на вікна, як на дах. І я вважаю, що це все ж таки доцільно. Стосовно 39-ї бригади, не розумію взагалі, яка може бути мова. І коли ми говоримо про те, що не виділяти кошти на інші якісь підрозділи, які в нас на півночі, і безпосередньо, коли зараз іде загроза мобілізації в Білорусі, коли є загроза, що будуть наступати з того боку, то для мене в цьому випадку поділу на наші, не наші немає. Якби стояло питання задоволення, забезпечення їх за рахунок зняття коштів з 39-ї чи з 14-ї, це одне питання. Але коли ми можемо зараз покрити ці потреби, і ці потреби не є такими великими, і це дійсно є нагальні потреби, коли ми маємо дійсно зараз розуміти, що якраз таки вони перші будуть приймати на себе удар, то я не розумію. Знаєте, містом ходила чутка, що ті підрозділи, які зайшли в Бучу і в Ірпінь, що вони мали заходити сюди, якби Київ за 3 дні. Ну, чутки чутками, я, звичайно, розумію, але не дай Боже уявити собі таку ситуацію.
Дякую.
Якщо не буде північ нас укріплена, то буде тут біда.
Дякую.
Можна по 6,4 мільйони.
Слово для виступу.
Ну не всі ж, а 6,4 забагато на медпункт. Це 6,4 мільйони, це не малі гроші.
Слово для виступу надається депутату Василець Наталії.
Я бачив, і 6,4 рахую забагато.
Я хотіла підняти це питання, коли ми будемо обговорювати бюджет, але оскільки ми почали обговорення,
То може давайте програму приймемо, а потім на бюджет.
Щось воно дійсно
тому ще раз, по ЗРП, я думаю, що всі погодяться, що багато хто там був і бачив, в якому стані знаходяться ці казарми, як живуть наші хлопці там, питань немає.
нелогічно.
Є питання по 14. Зокрема, всіх сумніви того, що ми бачимо, як використовуються кошти, які вже надані. Це і питання по столовій, і по казармах, і взагалі, яким чином використання коштів. Ми кошти виділяли на минулій сесії і скільки використано зараз. То моя пропозиція – це програма, підтримати програму, а коли ми будемо говорити про кошти, про бюджет, більш детально розглянути по кожному пункту по фінансуванню.
Дякую. Дякую. Слово для виступу надається депутату Гнатюку Андрію.
Гнатюк Андрій, партія «За майбутнє». Я вважаю, що ми повинні обов'язково підтримати наших військових, бо наша підтримка – це наша вислуга їхні, це наша довіра для них і наша довіра для них, я думаю, дуже важлива, бо довіра рухає їх вперед, і ми будемо допомагати їм всіма засобами і можливостями, які в нас є, щоб наближити перемогу.
Яка довіра, Андрій?
Дякую. Так, давайте не будемо вступати в
Довіра кого?
У нас є
дебати.
Ну так
Не
достатньо
хіба
перебивайте.
правоохоронних органів.
14-та була розпорядником коштів по їдальні?
Дивіться, у нас є достатньо правоохоронних органів і структур, які будуть уважно
Наскільки я пам'ятаю, не 14.
Ще раз.
перевіряти
Так, шановні депутати, не перетворюємо сесію в балаган.
І перевіряти військових будуть, не переживайте за це. Я думаю, більш компетентніші люди навіть, ніж ми. Так що прошу підтримати всіх військових заходів.
Слово для виступу надається депутату Новосаду Олегу.
Так, шановні Ігор Анатолійович, шановні колеги, так трошки сижу і інколи думаю, про що ми сьогодні говоримо, так? Тому що на сьогоднішній день, якщо почали наші підприємці Володимира рахувати гроші, і колишні офіцери нашої 51-ї дивізії чомусь проти того, щоб виділити кошти, то я, наприклад, дуже не розумію. На сьогоднішній день це ціна людей, які сьогодні ми стояли там в коридорі. Це перше. Що стосується вартового приміщення, ви зрозуміли, вартове приміщення – це там строковики, хлопці, які вже рік як мали звільнитися з Збройних сил України. І завдяки тому, що йде війна, вони залишаються там, і левова частина забезпечення 14-ї бригади, 39-го ЗРП і так далі лежить на їхні плечі. Це строковики вчорашні діти, яким по 17-18 років, а вони там цілодобово. Це перше. Це приміщення вже давно потребує ремонту, чи коли там знаходиться гауптвахта. Там є дуже ризик захворювання туберкульозу і так далі. Колись навіть таке це там було. Так просто я тут більше 30 років служу і знаю. Друге приміщення – це медичний пункт. Я вам хочу вернути рік-півтора назад, коли розпочався ковід.
Це там лежали хлопці, які, ну, неможливо було їх там і якісно надавати медичні послуги, і якісні саме приміщення для цього, щоб вони були ізольовані. Це була проблема номер один. Шпиталі Луцька, Львова не приймали. В тому моменті, коли свій час був наш в Ковелі госпіталь, медбат у Володимир Волинському, зараз цих немає, залишається та єдина медична рота на всю бригаду. А бригада зараз збільшилась ще на декілька тисяч військовослужбовців в зв'язку з тим, що ввели два стрілецьких батальйони. Прошу це зауважити. Ну і наступне, щоб ви розуміли, на сьогоднішній найбільш ризикові професії, які там на війні, це медики. На сьогоднішній час 50% медиків бригади загинули. Ми от завтра будемо 40 днів відмічати, лейтенант Харук загинув, молодий хлопчина, який, ну, дві освіти медичні мав. Тому я думаю, це взагалі немає обговорень. Як вважає командир частини, так він ці кошти використає. Встигнуть вони чи не встигнуть, це вже їхній фінансовий там рік, і вони будуть за це звітувати. Тому я прошу підтримати і не створювати це полеміки, тому що це по бригаді. Друге, прикордонний загін. Скажу вам, що 14 звільнила Тернове, Мале Веселе, там бачили відео, піднімали хлопці наш прапор. Але коли ми зайшли на кордон з Харківською областю, там біля Білгорода, це щоб ви побачили, як цей кордон був усилений. Просто я не маю змоги знімати, які там посилення були, які там, ну, реально, якби не взяли Ізюм, то ми б це теж не взяли. Тому на кордоні, я ще казав, це в березні, в лютому місяці. Ігор Анатолійович знає, як я тут був, виконував обов'язки там командира зведеного батальйону тих молодих хлопців. Я їздив тоді на кордон і казав, що якщо ви думаєте, що Волинь дуже захищена, то ви глибоко помиляєтесь. Кордон потрібно захищати так, як там робили на Харківщині і на Луганщині, Донеччині. Що стосується Ковеля, так, щоб ви розуміли, це рота РЕБ, яка є наші вуха і очі всього кордону нашої Волині. Це там і розвідка, ну не буду розказувати. Тобто ці кошти, які ми зараз виділимо, це буквально ну, мізер для цього, щоб забезпечити свою же Волинську область. Вони сюди переїхали з Бродів для цього, щоб наше командування надало кваліфіковану допомогу по розвідці. Тому тут предмет взагалі немає, ну, ми можемо висловити свою думку, але в цілому я прошу це все підтримати. Дякую.
Так, думаю, що вже пора голосувати.
Ставте на голосування регламент ще якийсь.
Ігор Анатолійович, Андрій, будь ласка, дивіться.
Не виступ, а репліка. Я би хотів би наголосити на...
По порядку, Микола Петрович, по порядку. Не перетворюйте в балаган.
Підождіть, будь ласка. Підождіть, давайте не. Ігор Анатолійович, давайте тільки не через коліно, будь ласка, бо я бачу, що ви тут зараз робите.
Олег говорить, що ви перебиваєте? Військовий, який приїхав відпустку, яке коліно, що ви говорите?
Підождіть, почекайте, я почув.
Дайте всім
Ви коли приїхали інспектувати, хотіли.
Ви виступали вже, на що це другий раз говорити?
Ігор Анатолійович, почекайте, ми приїхали інспектувати, ми запропонували зробити амбулаторію. Ми запропонували, ви з нами були.
В чому проблема? В чому проблема?
В чому проблема?
Розумієте, ми запропонували, а зараз а хотіли гаражі робити на танки.
В чому проблема? В чому проблема?
От питання, чому довіри немає, що вони їх не зроблять.
То які претензії? Чого ви ставите кому?
То ми ж гаражі взяли танки, амбулаторію просите, да? А ви говорите. То ми говоримо всі, ми однодумці тут, щоб перемогти, допомогти. І дати треба 100 мільйонів, але зробити раціонально використати. І коли по зенітному полку там підрядчики працюють, то вони працюють, треба додати туди. А там ніхто не працює.
Дякую, дякую, дякую.
Микола Петрович, ваша позиція проти проекту рішення чи проти чого?
Так, ставиться на голосування.
У мене репліка.
Будь ласка.
Оскільки згадали і підприємців, і колишніх, і всіх, я би наголошую на одному нюансі. Якщо ви вже стали депутатами, і ваш колега говорить, будь ласка, уважно слухайте. Я не вживав слова проти. Я кажу, що ці кошториси відірвані від реальності. Хочете іншими словами я назву? Я назву ці кошториси по надто завищеним цифрам. І це ключове, про що я наголошую. Голосно наголошую. Вони завищені. В мене нема претензій робити. Більше того, я усвідомлюю, що вартове приміщення має бути першочергове, не КТП. Я знаю, що ми дали і є кошторис на баню. Робіть, будь ласка, але цей кошторис неймовірно завищений. 15 сантиметрів вати на стінах. Хтось дивився той кошторис? Ви взагалі ДБН, ви уявляєте, що це відбувається?
Так, ну, репліка. Давайте будемо пізніше.
Почекайте, ні, це не про це, якщо вже згадали.
Ну, ідіть.
Медпункт. Хто відбракував і вирішив, що там 6,4 мільйона. Я проти медицини, я проти військових. Я на минулій сесії сказав, я готовий з цією бригадою перемагати. Я кожен раз навпаки в цих програмах піднімаю ці мільйони, і всі це добре знають. Не маніпулюйте і слухайте уважно. Ми не проти, ми проти дерибану.
Дякую, дякую, дякую.
І не командир, ніхто на це зараз не впливає.
Ігор Анатолійович, дайте представнику слово, будь ласка.
Дякую. Дивіться, нема потреби перетворювати все в балаган.
Які мільйони.
Ми говоримо годину часу, розумієте, про одне й те саме.
Ігор Анатолійович,
Все.
дайте слово.
Коли будемо розподіляти бюджет, тоді будемо говорити.
Давайте ставте на голосування.
Так, ставиться на голосування даний проект рішення в цілому.
Так.
Прошу голосувати. Пізніше, Світлана Олександрівна, коли будемо бюджет. В цілому ставиться на голосування.
Він написав, що вони в голові за медичний пункт ще в кінці серпня, а не в январі то ми дали.
Ми за програму.
на збільшення коштів.
Шоу.
Рішення прийнято.
Бо це зміни програми, а зараз якщо бюджету буде, то буде інше.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 04.06.2021 року номер 7/10 про комплексну програму захисту населення території міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2021-2025 роки. Прошу.
Також до виконавчого комітету Володимирської міської ради звернувся 3-й державний пожежно-рятувальний загін Головного управління ДСНС. Це підрозділ нашого управління, з проханням виділити, внести зміни до програми саме фінансування у 1 мільйон 118 тисяч 620 гривень з реальним виділенням 525 гривень 320 гривень. Ці кошти підуть на придбання квадрокоптера, придбання спеціального одягу, придбання спеціального обладнання, а також завершення поточного ремонту даної будівлі підрозділу, тому що даний підрозділ розпочав роботу в зв'язку з становищем, яке є в державі, просять виділити фінансування до завершити даний ремонт. Даний проект виносився на бюджетну комісію, на профільній комісії пропозиція була підтримана.
Так. Ставиться на голосування проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Ну, в цілому не було комісії. Там не було питань.
Ні, ну є бажаючі до виступу.
А є?
Для того, чи не було питань, в регламенті написано. Голова запитує, є питання? І тоді тільки може.
Я не бачу, що зареєструвалися.
Я
Да. Слово для виступу надається депутату Панасюку Олексію.
Панасюк, самопоміч, знову мене дивує. Знову мене дивують ці приміщення. Я недавно у нас була така, відбулася подія погана, згоріла в людини бізнес майже весь. І я бачив, як приїжджали машини тушити цю пожежу. Двох автомобілях, які приїхали, одна просто приїхала так на виставку, постояла. Якась там помпа, щось там не працює. Вона просто стояла. З п'яти, яких, може там сім автомобілів, з сіми автомобілів два з половиною щось робили. Два стояли поломані. Один десь там збоку стояв. І взагалі мені така, я подивився, як це все робиться, як будто би приїхали просто, ну, поспостерігати. От сьогодні знову приміщення ремонтувати, а машини поломані. І на то ніхто не просить гроші, і цього ніхто не замічає, не помічає, і воно не потрібно.
Зараз ми дамо слово керівнику, він скаже.
Так я вже почув, що просять.
Будь ласка, В'ячеслав Миколайович, є керівник.
Знову приміщення.
Питання, що довго їдуть поломані автомобілі, це ви не перші, це всі так говорять.
Ну, це нормально, нормально.
Бо завжди хочуть когось винним зробити і роблять завжди винним пожежників, я вам так скажу.
А хто винен в цьому? Ну хто керівник?
Винен свої пожежі, виходить, чи як?
Ні, ну керівник, ви знаєте, що у вас два автомобіля поломані?
Скажіть,
Дивіться, там не було два автомобілі поломані.
Як не було? То я сліпий?
Дивіться, питання ми говоримо, там залучалися підрозділи місцевої пожежної охорони, там залучалася військова частина.
Я вам зараз конкретно скажу. Два ЗІЛа 131 це ваші? В якому одному помпа?
Дивіться, один ЗІЛ це з Нововолинська, з Володимира було три автомобіля КАМАЗ, Івеко, МАЗ. Це були Володимир-Волинські
Ну, які стояли збоку. Заїхали два ЗІЛа.
які безпосередньо працювали на ліквідації пожежі. Стояли збоку, вони паркували, боксів приїжджали, щоб в разі вибуху автомобіля були. Так, бачу. Автомобіль стає на паркан. Я не буду розказувати
Кстати, да. Тобто це не ваші автомобілі.
Наші.
Є ті, що поломані, це не ваші.
Дивіться, там був один Волинський автомобіль, який приїхав, так, там була несправність.
Головуючий, пропозиція поставити це питання в цілому.
Регламент перевищений.
Давайте проголосуємо.
Що розумієте? Приїхала машина, ти думаєш, що ми неправильно дуже?
Я тобі сказав нормально, поломаний автомобіль.
Ставимо на голосування.
Шановні колеги, засильно багато емоцій. Чуєте, чи
Бо я там був. Я там був, я питав, чому машина поломана.
Ставиться на голосування даний проект рішення в цілому. Чуєте чи ні? Олексій!
Шановні колеги, повітряна тривога, давайте проголосуємо і підемо в укриття. Пане Олексію, будь ласка.
Ставиться на голосування в цілому проект рішення. Прошу голосувати.
Депутати, поверніться на робочі місця, проголосуємо за перерву.
Так, що з перервою?
Працюємо чи
Ставиться на голосування пропозиція щодо оголошення перерви в зв'язку з повітряною тривогою. Прошу голосувати.
Трансляцію.
Три області.
І нашу, да.
І всі наші. Волинська, Рівненська, Житомирська.
Білоруси пустили зв'язку, що вони
Та вони вже там про мобілізацію говорять.
Оголошується перерва.